Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Все. Викидаємо гривні. Ну, бо їх більше не буде. Нацбанк розглядає перехід України на іншу валюту. І, до речі, долари теж треба викидати, якщо вони в когось є. Дав би Бог, щоб були, да? І гривні, і долари також. Но мова зараз не про це. Мова про те, що Національний банк України розглядає можливість переходу України на іншу валюту. І якщо почитати по статті, то не зовсім так багато часу вони на це виділяють. Тобто доволі хочуть швидко то зробити. Я б назвав це статтю з принципу, коли ще телятко в сраці, а дурник вже з довбишкою бігає. Це щось на кшталт того, але тим не менше заяви є. Давайте я вам про них розповім. І так, гривні може не бути. Україна, Національний банк України, а це не хто там, не фухри-мухри, дивиться про перехід України на іншу валюту. Яку? Та, зрозуміло, євро, да? Тому що ми хочемо, верніше не так, ми не хочемо, ми вже йдемо. Ну, вірніше, теж не так. Ми не йдемо, ми повземо поки що, але в майбутньому маємо впевнено йти в Європейський Союз. Потенційний вступ України до Європейського Союзу не означає автоматичну відмову від гривні та переходу на євро як національну валюту. Водночас Україна візьме на себе зобов'язання щодо такого переходу у майбутньому. Про це повідомив перший заступник голови Національного банку Сергій Ніколайчук. Він зазначив, що перехід на євро стане можливим тоді, коли Європейський центральний банк надасть на це погодження. Для отримання такого погодження, пояснив Ніколайчук, Україні необхідно досягти, отут класний момент, конвергенції з економічними та фінансовими стандартами ЄС. А мені питаннячко, чи входить в цю конвергенцію, бляха, таке слово, ну, з'єднання стандартів, да, якщо по народній мові, чи входить туди стандарти пенсій, соцдопомоги, соцвиплати? Ну, європейські стандарти пенсій. Да, там в кожній країні вони різні. Але навіть найбідніші то 600 євро. 600 євро. В Польщі вони платяться в злотих, але тим не менше, якщо перевести в євро, то теж буде 600-800 євро, а то й 1000. Це стандарти пенсії. Соцдопомоги плюс-мінус такі самі. Люди, які отримують соцпідтримку, да, українці в Європі, кажуть, та нащо нам повертатися, якщо тут соцпідтримка більша, ніж в мене в Україні була зарплата, коли я працював по 12 годин на день. Да, то буде так не завжди. Європейці вже заявили, що то все обріжеться, але тим не менше, для своїх жителів там ця соцпідтримка працює, і вона доволі таки немаленька. Чи буде в оцю конвергенцію включені соцстандарти пенсії і соцдопомоги? Бо дуже сильно хотілося б. Раз вже пішла про то мова.
Тобто привести свої показники у відповідність з європейськими. Як зазначив заступник голови НБУ, тут також важливий момент, давайте послухаємо, тому що тут зараз не про перехід іде, а про точку відліку. Зараз от поясню, яку. На проходження цього етапу Україні понадобиться кілька років, за його словами, до 2030 року. Цього точно не відбудеться, 2030, зараз вже 26-й, отут клює вже в носа, да? Чи в потилицю ще поки. Неважливо куди, але він так швидко прийшов, що я навіть не поняв, як він прийшов цей грудень, тако хоп, і збіг. Важкий грудень з цими відключеннями світла. Весь час ти в русі, весь час щось думаєш, робиш, і дуже швидко все пройшло. Так от, до 2030-го не відбудеться, не встигнемо, да? Якби відбулося за тих 4 роки, то було б крутяк. Водночас Ніколайчук раніше зазначив, що в Нацбанку вивчають питання переходу України на євро як валюту, що визначатиме курс. При цьому конкретних термінів також не назвав, уточнивши, що це станеться, коли виникне необхідність. Ми активно розглядаємо це питання, але не можемо сказати, що у нас є чіткий план і що ми можемо змістовно курсоутворювати валюту завтра або до кінця року. На цей час курсоутворюючою валютою є долар. Тобто, якщо все почнеться відштовхуватись від євро, долар не стане як такою, да, ходовою. Хоча, мені здається, в простонароді, да, де купують, там, наприклад, автівки, да, якщо ніхто не купує за гривні, ну, якщо ти не в салоні, там доларами не беруть. Якщо ти купуєш автівку з рук, всі їх купують за долари, ніхто їх не купує за євро, якщо то не з Європи, да? І то, якщо з Європи, але вже в Україні, то все рівно за долари. Ніхто за євро не купує, хоча то євро вже по 50 сьогодні скрізь, бачу, ця новина маячить. І ніхто за гривні не купує, всі за долари. І от, якщо буде курсоутворюючим саме євро, то зміниться підхід. Тому вже не питання, вже питаннячко, яку валюту накопичувати. Але мені здається, якщо є можливість, то треба накопичувати будь-яку, будь то долари, будь то євро, без різниці. Да? Головне, щоб вони були. Так от, те, що курсоутворюючим стане євро перед входом в Європейський Союз, це 100%, і вже потрібно до того помаленьку готуватись. Водночас Ніколайчук зазначив, що у майбутньому певні зміни мають відбутися, особливо в контексті євроінтеграції України. А бачимо в контексті євроінтеграції, що якщо буде досягнено перемир'я, якщо будуть там вибори, якщо буде там допрацьовано законопроекти, які активно, до речі, доопрацьовуються, і пенсійна реформа один з тих законопроектів, то в контексті євроінтеграції хочуть, щоб нас прийняли в пришвидшеному режимі для того, типу, що якщо Україна вже буде в Євросоюзі, то повторний напад Росії – це, типу, ще одна гарантія безпеки. Да? Повторний напад Росії менш ймовірний. Ну, є в цьому доля логіки і, знаєте, що хочу сказати, що євроінтеграція – це класно, да, це, типу, спільний ринок, спільне все, але всі країни, які через це пройшли, кажуть, що на першому етапі Це капець як боляче, тому що закриваються підприємці, бо не витримують конкуренції, закриваються підприємства, бо не витримують стандартів. Все потрібно переводити на інші стандарти, на інші вимоги, на інше все. Це боляче, але потім, да, коли це перебороти, і якщо то перебореться, то якщо стане так, як в Європі, то має бути класно. І, до речі, в плані корупції, то їм теж капець як боляче буде, тому що тоді ніхто не дозволить красти в таких масштабах. Ну, звичайно, якщо Україна не буде такою зоною для відмивання єврогрошей разом. Ну, там ж теж не всі там такі ангелочки, да? Є там свої чортенята, якщо вони не пустять свої пазюрки в Україну і не зроблять це такою буферною зоною для відмивання, що потім дуже негативно складеться на всьому нашому іміджу, як такому всесвітньому, то корупціонерам буде ще болячніше, ніж підприємцям. Дуже сильно на то надіюсь. І так, певні зміни мають відбутися, особливо в контексті євроінтеграції. Таким чином, рано чи пізно більшість зовнішньоекономічних показників ми будемо змушені перевести саме на євро. Ну, тут, так знаєте, звучить змушені перевести. Ну да, ми звикли до долара, але поміняти долари на євро і в один час почати ними користуватись, та то взагалі не проблема і ніякого труда не составляє. Да, непривично, да, по-своєму, але яка різниця? Просто рахувати по іншому курсу. І то курс долара теж кожен день міняється, так що ти кожен день рахуєш по іншому курсу. Да, в общем, якщо дуже сильно захотіти, то можна на ту євро перейти хоч сьогодні, хоч завтра, хоч ще вчора. Просто взяв, перейшов і не треба складати складних прогнозів, все там як то в макроекономічному повпливає. Та як на нас вже може повпливати? Ми вже в такі, вибачаю за слово, жо, да, що, знаєте, слава Богу, що не рублі, то дуже класно і дуже сильно надіюсь, що так воно буде і надалі. І не лише надіюсь, я максимально роблю щось для того, та я себе не заспокоюю, це я констатую факт. А можливо, не максимально так, як військові, да, тут не буду кривити душою, вони роблять набагато більше, їм велика шана і уклін. Я їм так щоразу кажу, коли зустрічаюсь, коли пишусь, і вони то чудово знають. Але стараюсь по максимуму. І що долар, що євро. Простих людей як того не було, так і того нема. Да? Багато у вас доларів євро лежить? У мене мінімальна кількість. Колись там подарили на день народження, так і вони лежать. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, часи не заставили поміняти, що так і вони є.
Якась є невеличка сума на крайній випадок недоторканного запасу. І дуже сильно хочеться, щоб вона зросла, бо ти розумієш, що якщо якийсь крайній випадок, то її точно не вистачить, але тим не менше, хоч щось типу. А гривні знецінюються настільки, що кожен похід в магазин, вроді купуєш те саме, а квитанція більша. Кожен похід в магазин щось стає дорожчим. І здається, тако дивишся, то стільки стоїть, то стільки, здається, небагато, але в кінці приговор, як кожен раз, як смертний. Тож, дорогі мої глядачі, отака от інформація на сьогодні. Очікуємо цієї євроінтеграції. Спостерігаємо за нею, там щось про вибори дуже сильно заговорили. Я з радістю для вас за цим всім спостерігаю, розповідаю. Не всі новини, на жаль, позитивні, але тим не менше знати потрібно все, щоб бути в курсі подій, щоб знати, до чого готувати. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.